У Каразінському День науки. Ходімо разом подивимось, як це все відбувається.
Каразінський університет сьогодні, як завжди, відкриває свої двері для молоді, для харків'ян. І сьогодні ми святкуємо День науки і організували на своїй базі світ науки в Каразінському. І сьогодні буде також продовження Ніч музеїв в Каразінському університеті. А все це робиться для того, щоб ми долучали нашу молодь ще з школи до наукових досліджень, до наукових розробок. І сьогодні ми показуємо всіма нашими факультетами та навчально-науковими інститутами, що може справжній науковець зробити. І дуже сподіваємося, що наша молодь сьогодні пройде по локаціях і загориться наукою, і буде продовжувати свій науковий шлях в своєму житті. Дякую.
Що зараз, саме перебуваючи у воєнному Харкові, дуже важко зібрати велику кількість людей на офлайн-заходи. Ми дотримуємося всіх безпечних умов, організовуємо безпечні простори, щоб школярі міста Харкова, області змогли приїхати, змогли відчути себе частинкою Каразінського університету, частинкою великої наукової спільноти, бо сьогодні саме на захід присвячений тому, що ми демонструємо громадськості, які в нас є наукові досягнення, які в нас є наукові здобутки, які в нас є можливості для подальшого розвитку школярів, їхніх батьків і загалом, які ми маємо пропозиції в різних сферах.
Насправді чудова атмосфера, дуже багато людей, різноманіття факультетів, дуже цікаво, тому обов'язково долучайтеся на наші наступні заходи, долучайтеся і вступайте в Каразінський університет та ставайте частиною цієї величезної родини.
Так, ну добрий день. Ми представляємо Інститут державного управління. Сьогоднішня місія на нашому заході — це запросити найбільшу кількість абітурієнтів, щоб вони пішли в безпечний простір і весело провели час. Весело та з користю.
І щоб з самого початку вони були активні і знали, що це активний факультет для найкращих.
Для мене Каразінський університет – це перш за все неймовірні можливості проявити себе в цьому світі.
Це справжня наука.
Незабутні студентські роки.
Каразінський університет – це любов.